Зачитаю текст і будемо розмірковувати над Словом Божим. Перша книга Хронік російською мовою, перший Параліпоменон, дванадцятий розділ, тридцять третій вірш. Читаю один розділ. Від синів Ісахара, котрі мали розуміння часу і знали, що і коли слід чинити Ізраїлю, було двісті, двісті начальників, було двісті воєначальників зі своїми одноплемінниками, які безперечно виконували їхні накази. Сідайте, будь ласка. Був у братерської, мені дали півгодини. А я думаю, знаєте, як блажен, говорящий коротко, бо буде опять позван за кафедру. Я думаю, до півгодини проповідуєш, то тебе можуть опять за кафедру позвати. А якщо ти проповідуєш більше півгодини, то тебе можуть братерську позвати. І знаєте, таке було боріння, а тепер я довольний, бо зараз пів дванадцятої, я знаю точно, я не пересиджу своє, чи не перестою своє время часу. Слава Богу, що на цьому місці проповідується Євангеліє. Слава Богу, що на цьому місці не прилітали ракети, по крайній мірі, нема зруйнованого міста. Я в Ізюмі на сьогоднішній час, ви знаєте, що там в Ізюмі, да? Побите місце. В церкву прилетіла ракета, двадцять шість людей було в підвалі, дом молитви згорів, служителів не стало, понівечене місто. Ну і багато-багато що можна розказувати, і без слів його не розкажеш. Ну, хто був в Ізюмі, а хто не був, можете зайти в інтернет, вбити Ізюм, розбитий будинок піаніно, там, де загинуло шістдесят людей. Це сім'ї, це батько і мати, це дідусь і бабуся. Бо вони сиділи всі в одному підвалі, коли прилетіла бомба в цей будинок. І багато там таких міст, де воно все понівчене. І ми розуміємо, що живемо в останньому часі. Дивіться, історія, яку я зачитав, історія тих часів, коли Давид тільки став царювати, як царем всього Ізраїлю. І до нього підходили з усіх колін розумні, сильні. І люди, які підходили і казали: Давид, ми хочемо тобі служити, Богові служити. І кожне коліно підходило до Давида, як до царя. І написано за коліно, яке підійшло до Давида, Ісахара. І в цьому коліні було двісті людей, воєначальників. Там написано, вони мали що? Розуміння. Слухайте, ви б хотіли мати мера з гарним розумом чи ні? Щоб ні одної ями не було в Мерефі. Щоб везде вулиці освіщалися.
Е, коли ми раніше, ну, Сватівщина, і нам казали всегда, слухайте, на Сватівщині самі найкращі дороги, і це було так. Вистрижені були біля посадок, ну там, де я заїжджав, може не везде. І ми спрашивали, що так на Сватівщині такі дороги? Вулиці пописані іменами, ну, назвою вулиці. Чого, чому так? Луганська область, Сватова. Кажуть, а у них мер був такий, начальник Д С У такий був, який піклувався за своє місце. І думаю, слухайте, розумні люди, да? Е, країна, яка має розумного президента, це благословенна країна. Президент, який в першу чергу починає звертатися до Бога і каже, Господи, пошли мені розуму. Ви пам'ятаєте цар Соломон, коли Бог йому сказав, що, що тобі треба? Він, Господи, я не можу управляти цим народом. Дай мені розуму управляти твоїм народом. І Бог дав йому і розуму, і багатства, і слави дав, і довголіття життя. А ви б хотіли з таким розумом, щоб ваші діти були, ваші онуки були? І знаєте, от коли благорозумна людина, коли в цій сім'ї є правильно воспитані діти, це благословенний дом, бо є страх Божий. Уявіть собі, якби в Мерефі було двісті таких людей благорозумних, як написано в коліні Ісахара. Дивіться, що там робили люди. Вони безперечно виконували їхні накази. Був один бургомістр в Японії, який сорок років правив невелике містечко, три тисячі, Вамура Катаку його звали. І він прочитав десь в книгах, що колись в Японії були великі волни, цунамі, було щось таке схоже. І він задався одною думкою построїть в своєму такому містечку велику стіну, там, де море, на берегу моря. І він почав строїти цю стіну. Почав строїти в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Ця стіна була висотою двісті п'ять метрів. О, двісті п'ять метрів в ширину і п'ятнадцять з половиною метрів в ширину. Він на неї потратив тридцять мільйонів доларів. Це було дуже великі гроші для трьох тисяч людей, які жили на той час. І вони йому крутили біля візка. Вони кажуть, ти що, ненормальний? Меру. Ти розумієш, що ці кошти можна було витратити куди? На дитячі там заклади, на якісь проекти, дати бабусям, може на розвиття дорог або ще якоїсь структури. Він каже, я не знаю, для чого це я роблю. От, от чувствую, що це надо, надо робити. І він строїв цю стіну, і весь час йому казали, нащо ти це робиш? У тебе нема розуму.
І через сімнадцять років, коли вона була построєна, і люди так і крутили. Його життя закінчилось в дев'яносто сьомому році. І знаєте, і після того пройшов час, і люди дивляться на цей музейний експонат і кажуть, це був самий ненормальний мер, безглуздий, нерозумний. Увалить тридцять мільйонів доларів в бетон, бо він нікому не нужен. Його проклинали, сміялись. Хтось крутив біля візка пальцем. одинадцятого березня дві тисячі одинадцятого року на Японію прийшли цунамі. п'ятнадцять з половиною тисяч людей загинуло. Три тисячі пропало безвісті. сто двадцять тисяч домів взагалі зруйновані, а шістсот з чим-то вже непридатні, їх вже розруйнували. Місто Фудай, де був мером цей чоловік, ні одна людина не загинула. Ні одна людина не постраждала, бо ця стіна захистила. І до сьогоднішнього часу до його могили люди несуть квіти. Бо вони кажуть, він спас місто. Знаєте, буває на перший розсуд люди кажуть, нащо ти це робиш? Це нерозумно в твоєму житті. Коли прийшов час війни, у нас все розділилося в житті. Хтось сказав, а що мені ця Україна? І полетів кудись. А другий полетів туди, і там почав в Європі приймати переселенців, біженців і створювати церкви. А хтось тут включився і каже, а я не можу сидіти, я маю щось робити. Знаєте, великий розум і те покликання, що Бог сьогодні нам дає, і це, кажуть, іще волна евангелізації, де Бог іще раз підняв. Перший раз це був дев'яносто перший рік, коли розпався Радянський Союз, коли люди бігли до Бога, коли були стадіони, проповіді Євангелія, відкривалися церкви, і люди каялися, а потім таке затишшя, прийшла стабільність. Сьогодні ще раз Бог касається України. Що ми маємо робити, друзі, в цей час? Чи когось осуджувати? У чотирнадцятому році, коли виїхали служителя з Луганщини, а другі казали, а що вони побросали, вони поїхали. А вони повиїжджали, вони організували церкву, відкрили в Тернополі, у Львові, під Києвом, в других місцях. А ті, що потім кричали, вони повиїжджали в другі країни. Тільки це було потім.
Знаєш, знаєте, коли ти розумієш, і хочеться щось сказати, або когось осудити, не спіши казати. І не спіши крутити біля пальця віском, ти не знаєш, куди це обернеться. Ти не знаєш, для чого цього сьогодні воно є. Одні осуждають, що це Бог наказує Україну, другі по-другому висловлюються. Ви не знаєте, я не знаю, що буде далі. Але ми сьогодні маємо включити свій розум. Кожного кудись розум поворачує, так? Е, моєму онуку пішов п'ятий рік, і в нас на одній вулиці чотири хати, і ми купили онуку одну хату на Луганщині. І туди зайшли росіяни-солдати. І ми йому кажемо: Вань, там росіяни зайшли. Уявіть собі, чотири роки, малий хлопець, каже: Ісус, вигони їх. Що, що думав, та, чотири роки? Отак він помолився. Через дві неділі прилітають ракети рядом, і вони вийшли туди. Ніхто не думав, що так все відбудеться. Знаєте, іноді Бог дає розуму й дітям. Бо коли діти бігли в храмі і казали фарисеї, священники, що вони кричать, що вони шумлять? Хай рота закриють. Він сказав, із уст цих дітей Бог устроїв хвалу. Оце порозуміння і розум найбільше має бути сьогодні у нас. Я не знаю, як ми проявляємо розум в сьогоднішньому часі. А ну підніміть руку, будь ласка, хто незаміжній з вас, сестри? Та не бойтеся. Ми вас не одружуємо сьогодні. Ну ви так, ну підніміть руку, ну, щоб церква побачила. Бо ви так тянете її. Брати, це не до вас, не... потім і до вас буде. Ну небагато вас, да? Я колись спілкувався з нашими сестричками, не, які були незаміжні, і кажу, слухайте, ну от коли одружилися ми, ми все почали з нічого. Все почали з нуля і раділи кожної покупці. Е, даже в шалаші, як кажуть. З милим і рай в шалаші. А вони мені відповідають, я кажу, з милим і рай в шалаше. А вона каже, якщо милий на Порше. Порш Каєн, ви знаєте, що це за машина, да? Ілі відповідають, якщо шалаш в раю. Я кажу, які ви розумні, га? В двадцять першому столітті. Як люди сьогодні міняються, коли треба щось відповісти, і вони так відповідають. Колись розказував мені один хлопець, стояв в черзі хліба купити. А він не вимовляв, мати послала, три буханки хліба треба, а три не вимовляє. І він стоїть і до продавчині доходить, і вона каже, що тобі треба, хліба, скільки? П'ять буханок, дві не треба. І знаєте, коли ми треба включити розум до чогось, він нас включається. Але послухайте, Ці двісті людей, вони мали розуміння, як вести себе, як управляти. І всі остальні, а в цьому коліні було біля вісімдесят сім тисяч воїнствуючих, і вони слухали двісті чоловік. Слухайте, якби хоч одна така людина з того часу була в цьому місці, да? Ця мудрість, вона має бути в церкві, в сім'ї. Багато батьків наказують своїх дітей, не розібравшись, особливо коли багато дітей. А діти ж вони бачать, де несправедливість. А коли розумний батько, колись батько один наказував свого сина, каже: синок, помниш, ми з тобою домовлялися? Я тобі казав, як ти не будеш слухати, я тебе накажу. Він каже: помню. Синок, ну я маю тебе наказати. І от він дивиться, а знаєш, що батько не накаже? Він його бере лівою рукою, як має бути, чуть-чуть дав вітамінчику Ре. Знаєте, що таке вітамінчик Ре? А? Що-що? О. А він дивиться на нього, не розуміє, що це таке, і обіжено. А він бере його правою ручкою, обгортає і каже: синок, а яка, те, яка тебе ручка наказувала? Ну, ото ліва. А оця? Ця не наказувала. Дивись, як вона тебе любить. Знаєте, батько стався батько, і розум приєднав сина. І син після того не ображався на батька. Знаєте, оцей розум, наскільки це важливо. На сьогоднішній час ми живемо в Ізюмі, і через нас і до нас дуже багато приїжджає команди із західних областей. Вони включилися в служіння. Вони зрозуміли, що треба робити. Приїжджають молоді сестри. По сімнадцять років, вісімнадцять років. Брати приїжджають, їдуть командами. Ми зараз сюди приїхали, у нас ночувала команда сімнадцять чоловік. І ще команди приїжджають. Ми зараз їдемо на Київ на конференцію. Їде команди ще. Їдуть капелани, їдуть волонтери, їдуть усі, їдуть служити, бо не знають, ми покликані в цей час для нашої країни. Найважливіше включити розум. Що це таке? Для чого воно? Бо Бог сьогодні нас ставив в такому часі, в таких обставинах, щоб ми зрозуміли і не пустили руки, і не казали, що це війна, і не обсуждали. Бо коли почався Майдан в чотирнадцятому році, в Києві в одній церкві сиділи за Майдан по ліву сторону, а хто проти Майдану по праву сторону. Чи нема такого у нас безглуздя, коли ми когось осуждаємо і займаємося не тими справами? Коли Бог вам дає розум і служити тим розумом, і звертається апостол Павло до Єфесян, він каже слова, які особливо в сьогоднішньому часі. Отже, уважно слідкуйте, щоб поводитися не як немудрі, але як мудрі. Це важливо.
Це важливо, бо люди різних часів, вони по-різному себе ведуть. В тисяча вісімсот шостому році на берегу Атлантики, Північної Америки, було одне таке село. І там е, така бухта була, кораблі часто туди припливали і розбивалися. І вони вийшли, вони зрозуміли, що треба робити. І вони створили одну команду, і вони почали спасати людей. Вони лодки зробили, вони спасали людей, і навіть вони почали значки давати. Друг другу зробили такі значки, що якщо ти вийшов в море, не вертайся так, тобто спаси когось. І робили вони дуже багато часу. І в них стали такі сімейні традиції. Тобто батько спасав, син спасав, потім внук виростає. І пройшло вже біля ста років, і створилися такі структури, ну, як сьогодні, мабуть, мабуть, ем че ес або ще щось подобне, де люди стали спасати вже професійно. І вони стали нікому не нужні. І вони почали збиратися на берегу того моря. У них були вже цілі клани, покоління, де вони спасали. І вони розказували, як ми спасали, як ми людей раніше спасали, скільки ми роботи робили, і кожен розказував. І пройшов час, вони дуже багато часу розказували. Вони передавали це покоління, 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 як вони спасали. Вже перестали вони спасати, а все розмірковували і розказували всім. На сьогоднішній час там стоїть музей, де стоїть ця лодка, і люди приходять туди, в цей музей, і їм розказують, як колись спасали людей. Знаєте, можна так розмовляти, що ми колись проповідували Євангеліє, да? Ми колись отут збирали табори, а сьогодні можна сидіти і нічого не робити. Чи це є сьогодні розум? Якщо ви пам'ятаєте, був такий онук Чингісхана. Чингісхан був великий правитель монголо-татарського іга, а в нього був онук, який жив з тисяча двісті дванадцятого по тисяча двісті дев'яносто четвертий рік. І його правління охопило територію, ніколи до нього і після нього не було такої території. Від Індії, Китая майже до Європи туди. Почти до Європи. І до нього прийшли два путівника, із них один Марк Поло, і вони кажуть, і почали розказувати за віроісповідання в Європі, як люди ісповідують Бога. Він каже, слухайте, пришліть мені сто місіонерів сюди, сто місіонерів. Я хочу, щоб люди почули про Бога. І скажіть там папі Римському, що моє царство від Індії, Китая і до всіх пределів. І я хочу, щоб на цьому місці люди почули живого Бога. І вони приходять туди, і Було таке рішення послати не сто, а два чоловіка. Ці два пішли мандрівника, вони дійшли до Арменії і повернулися. І якщо би на той час, коли Бог відкрив двері спасіння для Індії, Китаю і других країн, і якщо б той час включили розум і послали сто місіонерів, хоча б сто місіонерів, я думаю, багато б що змінилось би сьогодні в тих країнах. На превеликий жаль, люди сьогодні вклоняються, знаєте, кому і чому? Ми були в Індії, там священне животне сьогодні корова. І ми спрашуємо, скажіть, а ми ходимо там по місту, корови везде ходять, до них навіть бояться торкатися. Кажу, а скільки, будь ласка, якщо зоб'єш корову, що буде? Вони кажуть, від п'ятнадцяти років тюрми чи смертна кара. А людині, а що людині? Ну, мільярд двісті в Індії, що? Ну, можуть посадити, можуть не посадити. Слон, дельфін, обезьяна, корова. І люди сьогодні вклоняються. Знаєте, но було, був колись час, коли ти мав включити розум, майже вісімсот років назад, і тебе просив великий хан приєднати або прислати сто місіонерів. І не скористалися цим. Коли сьогодні Бог кличе щось робити, друзі, це найголовніше в нашому житті, що ми покликані сьогодні в нашій Україні. І не треба казати, хай це хтось другий робить. Обмежувати себе тільки недільним служінням або другим. У дві тисячі вісімнадцятому році я упав за такої висоти головою вниз на бетон, і в мене перелом позвоночника. Я заново вчився ходити, на чотирьох повзав. І я пам'ятаю, повернувся я до стінки головою і кажу: Господи, скільки ти дасиш мені часу жити, якщо я буду ходити? Я все життя буду тобі служити. Я й до цього служив. Но з сьогоднішнього часу у мене розум включився по-особливому. І я зрозумію, що я не буду більш набивати ціну своїм ногам і рукам. А що відбулося в той день? В той день на Луганщині у нас була хода така е, проти однополих браків. І приїжджав такий півець Антон Копитін, це переможець третього чи якого сезону «Голос країни». Він віруючий. Він приїхав до нас, і нам треба було доєднатися з різних церквів, приїхати і долучитися до цієї ходи, тобто евангелізація. І я пам'ятаю, кажу, що давайте поїдемо, давайте поїдемо. Ну, хтось був зайнятий. І я в цей день поліз на кришу, думаю, та й я не поїду. І я поліз на кришу в цей день. І знаєте, отак от опинився я на койці і кажу: Господи, от знаєте, такий світлость ума прийшло сразу тоді, розуміння. Помните, як Іона? Бог каже, йди в Ниневію. Іона каже, у-у. Бог каже киту, проглоти.
В чреві кита Іона. Господи. Такі молитви, помните? Другий розділ. Господи, жертву хвалу тобі принесу, все, що обіцяв, виконаю. Бог каже киту, відпусти. Бог Іоні каже, Іона, йди проповідуй. Піду, Господи. Знаєте, щоб не було в нашому житті таке схожого, що розум включається в чреві кита, зрозуміли, да? У мене чрево кита оказалось на криші. У когось чрево кита може ще десь оказатися. Розуміння, воно майже повинно присутствувати в кожному віруючій людині. Бо Бог нас, нам дав це розуміння, і ми маємо використати в сьогоднішньому часі. Якщо ви дасте мені, я скоротив часу, якщо ви дасте, я заспіваю ще одну пісню, якщо можна. І ми зараз помолимося. Я в свій час вже вклався. двадцять хвилин. Не знаю, чи мене запросять, чи не запросять другий раз, але ну, вже приємно мені, що не використав це час більше. І ми тоді помолимося, і ми зараз помолимося. Ми помолимося. Друзі, якщо хто хоче в коротких молитвах подякувати і все те, що ми почули в Слові Божому, щоб мати розум, звершити служіння і покладати це не на пастирів, а особисто я. Що я маю сьогодні зробити, Господи? У пастиря є своє покликання, а у мене сьогодні має бути своє покликання. Подякуємо Богові.